Якісна освіта для кожного. У Бучанському інклюзивно-ресурсному центрі фахівці проводять комплексну оцінку фізичного стану дітей та надають корекційні послуги. Основна мета закладу – допомогти малечі з особливими потребами та певними вадами стати повноцінними членами соціуму.
Сюди приходять діти, які мають певні труднощі когнітивного, емоційно-вольового характеру, ментального плану. Для цих дітей проводять фахівці центру, психолог, дефектолог, реабілітолог, логопед комплексну оцінку.
Батьки можуть отримати консультацію фахівців інклюзивно-ресурсного центру як за власним бажанням, так і за рекомендацією лікарів, порад педагогів, психологів чи соціальних працівників. Директорка закладу каже, до них без проблем можуть звернутися і внутрішньо переміщені особи.
Наш центр, він реалізує права дітей з особливими освітніми потребами на здобуття дошкільної, загальної середньої, позашкільної, професійно-технічної освіти.
Фактично, працівники цієї установи дають рекомендації та так звану дорожню карту батькам та педагогам освітніх закладів, як навчати дитину в інклюзивному класі та як адаптувати матеріал до повноцінного засвоєння. Діти, в свою чергу, від таких занять отримують не лише користь, але й море позитиву та радощів.
Найбільше приваблює, звичайно, знаєте, як і будь-яка дитина, вона дуже любить гратися, тому ось чим більше ми маємо різноманітних засобів дидактичних, чим більше ми маємо обладнання, яке використовується і саме з корекційною метою, тому що для дитини це зазвичай просто гра, просто іграшка, а вже фахівець перетворює це на робочий інструмент, який приносить дуже велику користь.
У центрі функціонує кабінет для сенсорної інтеграції, кабінети психологічної та дефектологічної діагностики, також кімната для корекційно-розвиткових занять та кабінет лікувальної фізкультури.
У нас є дуже гарні результати нашого, наприклад, кабінету Л Ф К, і, ну, і взагалі інклюзивного центру я включаю. У нас от дитинка з церебральним паралічем почала робити самостійні кроки. Це взагалі відкриття для нас було. Потім дитинка, тут не, вона, по-моєму, їздила в Іспанію, іспанські лікарі їй сказали. І наші лікарі, включаючи, що сколіоз на третю, четверту ступінь він не лікується. Ну, він дійсно не лікується, але ми все ж таки тут зупинили його прогресування.
Усього на території Бучанської громади майже сімсот дітей перебувають на обліку в інклюзивному центрі. Саме тому розвиток подібних закладів стане одним з пріоритетів у майбутньому для Бучанської громади. Вже незабаром у Ворзельському старостаті з'явиться новий заклад освіти з безліччю функцій для дітей з обмеженими можливостями. Крім того, у Бучі планується створення центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю.